Доброго дня! Загальний розклад. Доленосні зміни. Вам від цього не втекти. Тривалий час негативні думки. Не бачили виходу, негативний вплив, пута, кандали, негативний магічний вплив. З боку людей, які негативно впливали на ментал, тренували вам мізки. Ви благали вищі сили вивести вас з періоду руйнувань, допомогти вам вийти з періоду розчарувань по відношенню до ситуації, досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Розчарування, втрати відносно фінансового благополуччя і достатку. Радість? Да ви навіть тривалий час і не розуміли, як вам досягнути. Ви вже й не впевнені були, от чому вісім мечів. Ви навіть не впевнені були, що ви загалом можете покращити ситуацію. А вам говорять, що даремно ви ставили крест на можливості позитивних змін. Вищі сили допоможуть або допомогли вам по відношенню до ситуації. Дивіться в залежності від подій, від того, що відбувається в вашому житті. Якщо ще зміни не відбулися, то відбудуться. Єдине, що, отримавши дану інформацію, ви повинні розуміти, що вам надається інформація для того, щоб якщо ви знаходитесь в страху, в сумнівах, а можливо внутрішньому роздраві з розбитим серцем по відношенню до втрат, до розчарувань і в розпачі стосовно того, що вже не зможете змінити, то от не зливайтеся ресурсно. Вам говорять, дана інформація надається для того, щоб ви розуміли, що закінчення цього негативного періоду. Трансформація, ставиться крапка. Вищі сили надають вам шанс, можливість або нададуть. В залежності від ситуації, від моменту, от в різний період, в когось вже на порозі, в когось через певний період. Але вам говорять, що ви повинні бути сильною, самодостатньою, цілеспрямованою. І ви досягнете успіху, якщо будете активно діяти. В подальшому ваше життя входять позитивні зміни, ви досягнете стабільності, щастя, радість, наповнення і можливості досягнути те, про що мрієте і що бажаєте з часом. Якщо говорити про те, що тривалий час ви очікували даної можливості, то додатково говорять, що закінчення періоду очікування. Далі активність, далі дія, можливості, шанс.
І доленосні дані зміни, від яких вам не втекти. Дякую.